Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні в рамках Всесвітнього дня боротьби проти раку будемо говорити про ситуацію з цим захворюванням на Дніпропетровщині та яка допомога від держави існує. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook OpenTVMedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії виконуюча обов'язки медичного директора з амбулаторно-поліклінічної допомоги Дніпровського обласного клінічного онкологічного диспансеру, лікар-онколог Юлія Черезова та заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Нацслужби здоров'я України Наталія Шуліка. Вітаю вас.
Добрий день.
Пані Юлію, перше питання буде до вас. Яка кількість онкохворих на Дніпропетровщині зараз? Які це категорії людей за віком та статтю?
Доброго дня. На сьогоднішній день ми маємо близько 88 тисяч зареєстрованих онкопацієнтів на Дніпропетровщині, тобто по області взагалі. Це на кінець 2023 року. Але треба зауважити, що є така кількість пацієнтів, як тимчасово переміщені особи, які, на жаль, не входять до цієї статистичної звітності, тому що вони не є зареєстровані в Дніпропетровській області офіційно по прописці. Да? Тому можна передбачити, що це їх трохи більше. Якщо казати по віку і статі, то це пацієнти 50+ переважають, і це більше хворіють у нас, на жаль, чоловіки, так за статистичною звітністю.
Угу.
Тому така ситуація склалася.
Зрозуміло. Якщо порівняти з попередніми роками, чи змінилась кількість пацієнтів у вашому закладі?
Так, вона змінилася з часів повномасштабного вторгнення. У нас значно збільшилась кількість пацієнтів з інших областей. Дуже багато поїхало. Якщо порівнювати 22 і 23 рік, то пролікованих, якщо ми тільки беремо пролікованих, не без відвідувань, <clears throat> в 22-му це було близько 8 тисяч пацієнтів проліковано в нашому закладі, а в 23-му це більше 11 тисяч пацієнтів.
Тобто, на жаль, показник зростає.
Так, показник зростає.
Пані Наталія, які види медичної допомоги для пацієнтів з онкологією покриває наразі держава?
<clears throat> Добрий день. Я хочу сказати, що програма медичних гарантій з самого першого дня вона покриває усі види медичної допомоги для хворих з онкологією, починаючи від діагностики, лікування, реабілітації та паліативної допомоги, ну, якщо це вже така термінальна стадія. І я хочу сказати, що перший, хто може направити і хто може вчасно допомогти пацієнту, це сімейний лікар. Сімейний лікар може направити пацієнтів, ну, якщо є така підозра, на ранню онкодіагностику. У нас є пакети мамографія, цистоскопія, гістероскопія, бронхоскопія, колоноскопія і гастроскопія. 6 таких базових пакетів, які <clears throat> на дослідження, які можуть допомогти виявити ранню онкопатологію. І ну, от, казали, що більшість пацієнтів вік 50+, так, і я хочу сказати, що є, ну, пакет мамографія, на який жінок направляють, ну, у віці 40+, якщо є підозра, обстеження обов'язково треба проходити. І для і жінок, і для чоловіків колоноскопія з віку, починаючи з 40 років, також, якщо є такі показання, безоплатно потрібно проходити такі дослідження. Ну а з 50 років всі інші дослідження повністю покриваються державою, оплачуються. Якщо казати про ранню онкодіагностику, то у нас в області достатньо закладів. Зараз йде ще процес контрактування, але ми вже бачимо 68 закладів, які подали свої пропозиції для укладання договору і можуть надавати за електронним направленням такі послуги абсолютно безкоштовно.
Ну і ще їх кількість може збільшитись, так, якщо законтрактуються найближчим часом.
Так.
Пані Наталю, чи є статистика, є скільки пацієнтів звернулося та отримало безоплатне лікування за минулий рік?
Так, у нас є статистика. В 2023 році в Дніпропетровській області було виконано 151 тисячу направлень на консультацію до онколога. Це, ну, переважно ті направлення, які створюють лікарі первинної ланки. І якщо казати взагалі по Україні, 129 тисяч, ну майже 130 тисяч пацієнтів отримали безоплатне лікування онкології. В минулому році значно ми бачили приріст цифр по дослідженням, раннє виявлення онкодіагностики. Більше 62 тисяч жінок пройшли обстеження мамографію, гастроскопію 28 тисяч пацієнтів. І якщо казати про оплати, то наші заклади в області за таку ранню онкодіагностику отримали майже 67 мільйонів гривень від держави за надання таких послуг. Тобто я акцентую увагу на тому, що якщо у вас є електронне направлення, Від сімейного або лікуючого лікаря такі послуги ранньої онкодіагностики, вони безкоштовні для пацієнта.
Дякую. Пані Юлію, які типи раку вам доводилось діагностувати і лікувати найчастіше?
<clears throat> Найчастіше зберігаються такі 5 рангових місць захворювань, які там тільки між собою змінюються. Це у жінок захворювання молочної залози, на жаль, так воно і залишається найбільшим по області, не тільки по нашому закладу, найбільше серед жінок.
Найпоширеніше.
Так. Це в цьому році, в 23-му минулому році вийшло на друге місце захворювання шкіри. Їх було дуже багато. І далі вже йде захворювання легень, а потім вже кишківник, пряма та ободова кишка. Це такі, ну і чоловіків передміхурова залоза. Це такі найбільше.
І з часом, як я розумію, змінюється це, що на першому місці яке захворювання, що на другому.
Так, так.
От як це змінилось?
А в минулому році на першому місці серед чоловіків було захворюваність легень, в цьому році це вийшло захворювання шкіри, у жінок таки залишається молочна залоза, далі на третьому місці у чоловіків передміхурова залоза, а в цьому році вона на другому місці, тобто воно місце вверх, місце вниз, але п'ятірка залишається те ж саме, незмінно.
А як лікар, от як можна пояснити, що саме такі види захворювань от на першому місці? Чому? Чим це спричинено?
Це декілька може бути причин. Це і, скажімо так, наскільки часто пацієнти йдуть на відвідування, звертаються до свого сімейного лікаря, <clears throat> наскільки вони обізнані в цьому питанні, яка саме приходить більше там вікова категорія на прийом, від цього залежать і рангові місця.
Звертаються, так.
Ми знаємо, що старші чоловіки, у них більше виявляється захворювання передміхурової залози, тому від цього і залежить.
Дякую, зрозуміло. Пані Наталя, скільки коштів цьогоріч передбачено на лікування онкозахворювань в нашому регіоні?
Ну, я хочу сказати так, що в цьому році Національна служба здоров'я України запланувала в бюджеті понад 6 мільярдів гривень саме на лікування онкозахворювань і 682 мільйона на ранню онкодіагностику. Чому ми поговорили вже про онкодіагностику, і якщо на цьому дослідженні виявлена така патологія, то пацієнт має право на безоплатне лікування, хіміотерапія, променева терапія, воно покривається <clears throat> програмою медичних гарантій і лікування, і знеболення, і киснева підтримка, знаходження там в стаціонарі, ліки. Все покривається програмою медичних гарантій. І я хочу сказати, що у нас 11 закладів в області, які будуть мати такий договір. І для пацієнта дуже важливо знати, в який саме заклад звертатися, тому що якщо там, ну, звертатися в той заклад, який не має пакету, то звісно, що ну, можуть вимагати кошти там за лікування. Якщо заклад має договір з Нацслужбою здоров'я України, повністю безоплатно має бути організована медична допомога. Акцентую на цьому увагу, тому що часто до нас звертаються з скаргами на те, що, наприклад, ми можемо там дати наркоз, але він державний і він не такий дієвий. Якщо ви там заплатите кошти, вам буде надана більш якісна допомога. Я хочу сказати пацієнтам, що це все, ну, такі маніпулятивні, так, заяви, і вони не мають ну, там, під собою підґрунтя, тому що, ну, от, <coughs> як я вже сказала, більше 6 мільярдів заплановано на рік, і якщо, наприклад, взяти оплати в минулому році, то наші заклади, ну, ті, які мали договір, вони отримали 470 мільйонів за лікування пацієнтів.
Маніпуляції.
Тобто ми передбачаємо, що лікування відбувається безоплатно, тому що ми сплачуємо за ці надані послуги. Якщо це відбувається не так, є контакт-центр Нацслужби здоров'я 1677, звертайтеся, залишайте скаргу. У нас багато прецедентів, коли лікарні повертали кошти, і є повідомлення від пацієнтів, коли вони нам пишуть: дякуємо, питання знято, кошти повернули. Тому ну, є такий інструмент, куди звертатися, і не треба замовчувати такі випадки.
Пані Наталя, як пацієнту дізнатись, чи дійсно цей заклад, який він звернувся за допомогою, може надати безкоштовну послугу, що він законтрактований з Нацслужбою здоров'я?
Ну, по-перше, у нас є сайт Нацслужби здоров'я України, там є такий розділ «Е-дані», електронні дані.
Ви можете знайти там, ну, зручні такі панелі, вони називаються дашборди. Якщо людина знає, як користуватися інтернетом, там не складно зовсім розібратися. Є такий розділ «Укладені договори», ви обираєте пакет хіміотерапія, там радіологічне лікування, і ви бачите, чи є, ну, тобто ви бачите лікарні, в яких є такі договори. Якщо, наприклад, складно розібратися, можна звернутися знову ж таки на 1677, оператори підкажуть, де і яка лікарня найближча, яка має відповідний договір.
Дякую. Пані Юлію, які методи профілактики проти онкозахворювань існують, які поради могли б ви дати пацієнтам?
По профілактикам це ж знову таки все залежить від категорії вікової і від того, яку область ми хочемо дослідити.
Так.
Ну, є загальні такі, да, так, загальні такі <clears throat> завжди поради – це спосіб життя, як ми любимо казати, харчування, спосіб харчування, да, стресові ситуації, як ми на них реагуємо, але ж є ті інструментальні методи, які от зараз перечисляли.
Першочергові, можливо, загальні, так.
Тобто після 40 років всі жінки повинні пройти мамологічне дослідження, і дуже багато у нас так центрів контрактується, в нашому центрі також є такі дослідження законтрактовані з Національною службою здоров'я. <clears throat> Також повинна проходити хоча б рентген легенів, да, на первинному рівні, то що має зробити сімейний лікар. Повинні чоловіки після 40 років обов'язково потрапити на прийом до уролога, він далі вже буде відстежувати на предмет захворювання передміхурової залози. Кишківник у нас виходить дуже на велике таке рангове місце, і це потрібно обов'язково після 40 років робити колоноскопію, це теж є пріоритетним пакетом і є в нашому закладі. Тобто основні такі можливості. Но обов'язково жінки повинні обов'язково раз на рік приходити до свого гінеколога.
Головне звернутися вчасно.
Це обов'язково з цитологічним дослідженням, бо, на жаль, на сьогодні ми маємо дуже велику занедбаність по раку шийки матки. Тому це таке дуже важливе питання.
Не затягувати, так, будь ласка.
Я також можу додати, по раку шийки матки у нас в області реалізується зараз проєкт раннього такого виявлення раку шийки матки, це цитологічний скринінг. Він запроваджений завдяки нашим міжнародним партнерам UNFPA, і 6 районів Дніпропетровської області увійшли в цей проєкт. У сімейного лікаря жінка може безоплатно пройти такий скринінг для ранньої онкодіагностики, і це дуже-дуже важливо. Знову ж таки, міжнародні партнери нас забезпечили цими тестами, лікарі первинки пройшли навчання, як це робити, І, ну, це дуже важливо. Ми подивимося, який буде результат, і будемо просити партнерів продовжити, ну, цю програму.
Ну так, це гарна новина, можна сказати. Пані Наталію, пацієнти з онкологією забезпечуються ліками за цим контрактом. Знаємо, що вони дороговартісні. Тож, які саме препарати і чи є їх певний перелік?
Так, є національний перелік лікарських засобів, ліків, які покриває держава, і кожна лікарня повинна мати такий стенд, оновлювати інформацію, чи там в себе на сайті, чи, ну, ми по-різному бачили, є стенди, де є залишки препаратів, і кожен пацієнт може подивитися, що насправді є в лікарні. Якщо ви не можете знайти таку інформацію, звертайтеся там до завідувача відділення або там до керівника лікарні, тому що пацієнт має право отримати таку інформацію, які є ліки на залишках в лікарні. За дороговартісні ліки закуповуються централізовано державою, і Департамент охорони здоров'я, він розподіляє ліки по лікарням. Знову ж таки, це завдання лікарні довести інформацію до пацієнта, якими ліками лікарня забезпечена. Перевірити, чи входять призначені препарати до національного переліку, можна на сайті Міністерства охорони здоров'я, де є, власне, цей перелік, або в мобільному додатку «Ліки контролю», щоб не було використання недоказових препаратів і недієвих, і щоб пацієнти не витрачали кошти на там те, що, ну, немає доказової бази.
Дякую, зрозуміло. Пані Юлію, на які прояви, симптоми от людині треба першочергово звернути увагу, щоб не затягувати з візитом до лікаря?
Ну, є такі симптоми малі, ми кажемо, малі симптоми раку, коли це не мотивована нічим втомлюваність. Тобто людина наче не змінила ні спосіб життя, ні там фізичну активність, але в неї вона більше втомлюється і постійно там потребує лягти або присісти перед. Далі це другий такий симптом, це також схуднення, яке не пов'язане з зміною харчування та способу життя. <clears throat> Наприклад, ще може бути, часто жінки в себе самі знаходять пухлини в молочній залозі, да, під час там прийому душу, але, на жаль, не завжди звертається.
При любих таких симптомах треба звертатися обов'язково до свого сімейного лікаря, для того, щоб він далі скерував вже пацієнта, коли потрібно. Це може бути зовсім різні новоутворення або просто, там, як вони кажуть, родимки на шкірі. Не можна теж ігнорувати, затягувати. Неважливо, там, ви гадаєте, чи воно доброякісне, чи ні. Краще прийти до лікаря. Лікар вже вирішить, куди вам потрібно йти далі.
І скерує як професіонал, дійсно.
Так.
Тому бережемо своє здоров'я, не забуваємо про профілактику. Дякую вам. Нагадую, в рамках Всесвітнього дня боротьби проти раку ми сьогодні говорили про ситуацію з цим захворюванням на Дніпропетровщині та яка допомога від держави існує. В гостях нашої студії були виконуюча обов'язки медичного директора з амбулаторно-поліклінічної допомоги Дніпровського обласного клінічного онкологічного диспансеру, лікар-онколог Юлія Черезова та заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Нацслужби здоров'я України Наталія Шуліка. Дякую, що завітали.
Дякую.
Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook OpenTVMedia/відкритий та читайте на сайті OpenTVMedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.